Міні-Агро Рівне. Вибачайте, бо не встигаємо всю техніку знімати і завантажувати. То давай врубай уже, чи що? О, буркнув, все добре. Трошки скупнули від китайської пилюки, тільки з конвеєра відразу завантажуємо на наш автомобіль Оріон 244 РФ з 30-очними двигунами. Вартість даного трактора 7100. Їде до свого власника. Ось. Завантажуємо на автомобіль. Зараз ще завантажимо ґрунтофрезу і з ранечка тракторець буде вирушати додому. Зараз трошечки вже пізнувато для поїздки. Тракторець трошечки далеко буде від нас. Тому вирушаємо потихеньку, заїжджаємо. Є в наявності ще декілька штук таких красенів. Якщо вас цікавить повноцінна, крутезна, якісна, надійна 24-ка, дводискове зчеплення, реверс, рівненька підлога, надійний трактор, хороші двигуни стоять, хороші тягові клешні. Ось примусова навісочка на 24-ці. Дуже гарний тракторець. Вирушає додому. Завтра теж ми відвантажимо цю красуню. Теж сьогодні знайшла господаря. Просто не встигаємо, наш автомобіль не є таким прям надійним, тому що інколи він просить перепочинку. Трошечки була проблема, її вирішили. І ось мої хлопці шаманять, збирають, завантажують, прив'язують надійно. Зараз ще доукомплектовуємо навісочку і поїде додому тракторець. Обирайте Міні-Агро Рівне, заїжджайте в Міні-Агро Рівне та купуйте тільки хорошу, надійну, якісну техніку.